Найближчим часом на погоду в Україні впливатиме антициклон Andre, тому очікується переважно суха погода. Проте через атмосферний фронт оклюзії, це коли об'єдналися теплий та холодний фронти, незначні дощі можливі на Житомирщині, Київщині, у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, попередила синоптик Наталка Діденко щодо погоди третього листопада. Вона додала, що надалі ніяких серйозних дощів в Україні не прогнозується. Завтра значно теплішою очікується погода у південній частині та на заході України. Вночі плюс шість, плюс дванадцять, вдень плюс десять, плюс сімнадцять градусів, відзначила Наталка Діденко. За її словами, найдовша тепла погода в Україні затримається на Закарпатті. Як повідомляв погода Уніан, у найближчий тиждень в Україні очікується холодна погода з періодичними дощами. Також місцями ймовірні нічні морози. Так, третього листопада на заході похолоднішає до плюс десяти, плюс чотирнадцяти. На півночі і сході стовпчики термометрів не піднімуться вище плюс десяти. В центрі буде плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, а на півдні повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Дощі накриють більшість областей, крім східних і більшості західних. Перші вихідні листопада будуть також холодними. У суботу п'ятого листопада на заході України пройдуть дощі, а температура в більшості областей не підніметься вище плюс восьми, плюс одинадцяти. У неділю шостого листопада погода трохи стабілізується. Опади ймовірні лише на півночі України, в Чернігівській області. Практично по всій країні встановиться похмура погода, а небо затягне хмарами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.